Олекса Пристай і його тетралогія «З Трускавця у світ хмародерів». Перед нами дуже вартісна праця, яка, на жаль, довго була нам недоступна. Чотирьохтомний твір «З Трускавця у світ хмародерів» вперше з'явився друком Львів-Нью-Йорк в тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять сьомому роках, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в місті Рочестері, США, був перевиданий. І лише в дві тисячі десятому році на Україні у видавництві «Коло» місто Дрогобич вийшов друком перший том цього видання. Цей том є у всіх трускавецьких міських бібліотеках. Отож зупинимо свою увагу на першому томі «З Трускавця у світ хмародерів. Спомини з минулого і сучасного». Перший том складається з чотирьох частин. Перша «Моє рідне гніздо» насичена низкою історичних фактів і подій, пов'язаних з історією та розвитком Трускавця, подає детальні відомості про специфіку життя нашого містечка, описи типової хати та господарських споруд Трускавця, святкового та щоденного одягу кінця дев'ятнадцятого століття. Друга частина «Діточі та хлоп'ячі літа» довідуємося про родину Олекси Пристая, його перші дитячі спогади, пастуше життя і перші кроки до науки у Трускавецькій школі. Третя частина «В міській школі» дізнаємося, як хлопчина з простої української сім'ї добував собі освіту в Дрогобицькій гімназії. А у четвертій частині, промощуючи собі шлях, можна довідатись, як було організовано навчання у Стрийській гімназії. Як згадує Олекса Пристай, це була справжня школа, в якій правдою виховували нас на людей, освічували наш ум і ушляхетнювали наші серця. Загалом це книга спомин, як селянська дитина, гусій і пастух виріс до пастиря священника. Цією працею Олекса Пристай збагатив історію рідного краю, подавши багатий і безперечно цінний краєзнавчий матеріал. А це свідчить, що отець Пристай був не лише хорошим священником, але й сумлінним дослідником рідного краю.